Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Ви просили, ми виконуємо огляди тематичні саме тих замовлень, які відвантажуються клієнтам щодня. Барвінок малий іллюмінейшн, сланка рослина, шикарнюча, з лимонними листочками. Барбарис адмірейшн, це топчик, кулястий барбарис з жовтою облямівкою. Він надзвичайно популярний для будь-якого саду. Гортензія волотиста сандей фрейз в шістдесятилітровому контейнері. От тут вісімдесят-сто сантиметрів по нашим поняттям, і ціна тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. Це роздрібна ціна цієї гортензії. Далі Little Gem Туя куляста в трьохлітровому контейнері. Далі е, гортензія волотиста діамантіно в контейнері трьохлітровому. Так, далі на замовлення йде е, плакучий в'яз, ільм, він же берест. Також йде дуб червоний, кверкус рубрум. Також на замовлення йде катальпа нана. Ось у нас катальпа велика на задньому плані, а оце молоденька, на штамбах два двадцять, всі ідеально рівні. Тут персик онтаріо в двохлітровому контейнері. Далі тут наштамбовані троянди. Одна, друга, третя, всі вони різні, різних видів, різних форм. І персик домашній Колінз. Ось така от рослинка замотана, бо там вже коріння з нього виходить, тому замотали, зараз поїде до клієнтів. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!